Що змінилося, як я дивлюся на Україну сьогодні від початку повномасштабної війни? Це є фраза, яка мені дуже сьогодні подобається, яка, між іншим, не панувала в Україні раніше. І це є фраза, що ми вважали колись було неможливо, сьогодні можливо. Я думаю, з, з такою, з таким е, е, підходом до, до ситуації українці можуть осягнути що-небудь. І, і це світ усвідомляє, і світ бачить, що українці, е, як кажуть в англійській мові, defied all odds. Вони зрозуміли, що е, незважаючи, що е, російське військо є значно більше, значно більш е, фінансові спроможності, людські ресурси, технічні, українці не під, не під, не піддалися. І, і, і ця хоробрість е, е, людей, і людей надихає за кордоном. І вони хочуть допомогти Україні відбудувати, бо їм, бо їм нам належиться, е, українцям належиться. Українці заплатили найбільшу ціну е, своє життя, свої домівки, своїх дітей, най, наймолодших і найбільш, е, е, ну, найбільша втрата буде Україні, це є молодь, яка загине або постраждає через цю війну. І, і треба це відбудувати. І, і, і світ не тільки співчуває нам, але світ е, за нами боліває. І тому, я вважаю, ми мусимо е, е, сьогодні використовувати цю підтримку, бо, ну, не хочу бути песимістом, але вона може не все бути, чи не бути такою сильною, як вона сьогодні. Тому нам важливо, щоб сьогодні рішуче е, активно діяти. І щоб ми діяли чесно, бо е, одна, наша найбільша загроза у відбудові України – це є корупція. І як ми її не подолаємо, і як ми, як чи є громадське суспільство, як бізнес, як ми всі не возьмемо в свої руки е, е, захист проти корупції, то це може дуже нам сильно пошкодити. І наші вороги будуть це використовувати проти нас. Тому ми мусимо думати цілком інакше. Ми мусимо відбудувати інноваційну Україну, але також, щоб вона була українська Україна. Тому на, на тих конференціях дуже часто говориться про ну, енергетичний сектор, інноваційні можливості, але недостатньо говориться про хто ми є як українці, які цінності, що це має бути українська Україна, бо це також є велика загроза, які, яка використовували росіяни проти нас, що ми всі, ми всі, ми всі однакові. Ні, українці, ми є, ми є цілком інакші від росіян. Ми зовсім не маємо нічого до чинення з ними, ані, ані е, в моральних, е, етичних е, цінностей ми цілком відрізняємося. І тому важливо, щоб ми відбудували український, українську Україну, щоб вона була дійсно процвітаюча, але також патріотична, щоб ми не загубили свою ідентичність. І це, це також дуже важливо буде в відбудові.
Павло, е, от е, як ти думаєш, чому нова Україна, молода Україна, яку ми всі разом е, будуємо чи будемо будувати, могла би повчитися в Канаді? От якісь ідеї, приклади, технології, як все влаштовано. От що з твоєї точки зору було б найбільш корисно взяти нам? Зрозуміло, що ми не повинні копіювати, бо це неможливо. Кожна країна має свій унікальний шлях, свою модель. Але що точно ми повинні взяти із канадійського устрою?
Я, я почну з цього, що е, Канада і Україна мають дуже багато подібних е, характеристиків. Е, одне ж це, це, що, скажімо, щодо е, е, природних ресурсів. Е, друге, я скажу, що е, Україна може трохи менше, як Канада, але Канада є багатокультурна країна. І ця багатокультурність, як кажуть, multiculturalism, є величезний плюс для Канади на світовій арені. Тут е, всілякі етнічні групи живуть разом, спілкуються, один другого розуміють. Е, я колись був е, е, на раді директорів організації, яка називалася е, Канадська етнографічна е, коаліція. І це було е, зібрання понад сто різних етнічних громад в Канаді, де я представляв українську громаду. Там були всі і китайці, і португальці, і італійці, і ну, всі. Е, І, і було дуже цікаво, як ми можемо один другого зрозуміти, один другого і, і пишатися, і, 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 і цінувати їхню культуру, вони нашу культурну, і це будували тісні зв'язки з різними етнічними групами. Я вважаю, що Україна також має можливість стати такою відкритою, бо багато, багато, багато європейських країн не такі відкриті до, до інших етнічних груп, щоб, щоб їх притягнути, вони чулися частина українського народу. Це є, можливо, один, один підхід. Я знаю, що багато європейських країн з тим, їм, їм це над тим дуже складно. І, і, і друге, я скажу, що до успіху в Канаді, канадці не чекають, щоб їм уряд щось зробив чи щось дав. І, і я би сказав, що не, не нещодавно було таке відчуття в Україні, що хтось мені там десь має щось зробити.
А сьогодні Україна стала цілком інакшою, що вони взяли на себе відповідальність, що чи ми є в бізнесі, чи ми є в, в культурному сфері, ми не можемо чекати, щоб хтось на, з нам, нам дав чи збудував. І тому ми маємо брати на себе цю такий підхід, що майбутність є в наших руках, і ми маємо творити і робити, чи це на малому рівні, чи на великому рівні, але і, і, і єднатися. Одне, що хочу, Сергій, тебе поздоровити з, з C E O Club, що, що, що ти створив, це є один із багатьох прикладів, де, де приватний сектор, бізнес сходиться і один з другим працює. І, і працює на користь один другого, але також на користь більшого, щось вищого, щоб будувати е, державу, щоб будувати суспільство, в якому ми хочемо жити, де ми хочемо, щоб наші діти і наші внуки виростали. І тому ці асоціації е, громадського суспільства є дуже важливі, і вони дуже ефективно працюють в Канаді. Я би заохочував такі подібні е, асоціації, чи це є на бізнесовому, чи на культурному, чи на соціологічному рівні, е, щоб збиратися. І бо ми не можемо сподіватися, що держава нам все зробить. Це є все тепер в наших руках. Є відповідальність. Е, і відповідальність, я дивлюся на себе як, як власник компанії, що в мене є понад сто працівників, і я маю відповідальність до них, щоб їх забезпечити, щоб вони відчувалися, що вони забезпечені і, і фінансово, і матеріально, і, і з, з соціальним захистом. Це є моя відповідальність їм. Е, і, і я думаю, що вони всі відчувають, що вони е, совісно будуть працювати, і вони будуть правильно нагороджені, і що ми будемо опікуватися ними. Але тоді береться е, цей підхід до, до працівників і береться підхід до суспільства, що ми як підприємці, ми є економічний двигун для нашої країни. І цей двигун має брати приклад від тих підприємців, які творять нові підходи. Бо, бо підприємців там інновація знаходиться. Інновація в різному, різному контексті. Це є інновація в технології, це є підхід до працевлаштування, це є до соціального забезпечення. І в нас є обов'язок, щоб ми творили, формували громадську думку. Бо з повною повагою до політиків, вони не є ті, що творять роботи, робочі місця. Вони не є ті, що творять нові, нову технологію чи зв'язки економічну.
І тому до великої міри це також залежить від нас, як підприємців, щоб ми активно долучилися до, до, до процесів, щоб ми могли е, е, допомогти політиків, політикам, щоб правильне рішення приймати. Е, і, і як, як це робити? Одне, що це є бізнес-асоціації, вони дуже важливі е, в будь-якому суспільстві. І ми бачимо в країнах, ну, Канада, Сполучені Штати, ці бізнес-асоціації є дуже впливові на політичні процеси. І це є це асоціації ну, підприємців з малого середнього бізнесу, які впливають, які найбільші робочі місця створять. Я думаю, це є, буде велика, величезна нагода для України, щоб розбудувати цей, цей сектор е, малого середнього бізнесу. Бо це, я вважаю, буде справжній двигун е, е, економіки і майбутньості України.